Всім привіт! Я ще в піжамі, ну, як бачите, зараз вже 8:30, ну, ранку. Ось таку ми ляльку сьогодні будемо розпаковувати.
Що це за лялька?
Це лялька Лол.
Де ти її взяла?
О, мені приніс її Дід Мороз. Ой, блісточки. Блісточки.
А на що ти їх так витрушуєш?
Щоб гарніший фон. Ось такі ще є до неї популярні ляльки з її колекції.
Тобі допомогти там той скотч, щоб коробочка була акуратна.
Да, дуже, щоб не порвати. Вже нажала. Ось ми відкрили вже коробочку і висуваємо її. Не можу. Ось така гарна коробочка. Там вже щось випало. Вибачаюсь.
Поверни ляльку, покажи.
І це оце все. Добре, чи щось є? Ні, нема. Жаль. Ех. Так. Я бачу. Відривашку. Ось такі пакетики трішки тяжко розірвати. Ось такий. Не буде для сторони.
То збирай зразу.
Ось. Ну і, як завжди, розчоска. В цих ляльках вже подарки. Ну, зі мною завжди хтось ділиться, особливо Мирослава. Вона майже не грається там, що їй купляють, вона дає це гратися нам. У мене є ще сестра Зоряша. Ну, вона мені дуже рідко щось віддає.
Що? Вона і теж часто.
Ну ладно, вона часто віддає, але не так часто.
Часто, часто.
Більше. Його треба от сюди. Тут я експертивні штуки, на якій ще деяка лялька, яку я сьогодні вам буду показувати. Ми вже її вчора розпакували без розпаковки. Я була трішки неуважна і розпакувала її без розпаковки.
Ось такий штампик. Також, як завжди, інструкція, тут всякі бла-бла-бла.
<laughs>
Пишеться, як показники. Це не показники, а інструкція.
Давай вже обдивимося ляльку цю, знімай її вже. Тобі треба допомога, щоб її зняти.
Ні. Ні, не треба.
Там на ножках подивись. Ні, там не треба нічого. Дивись, на ножках резиночка. Вже знімай.
Ну, як завжди, резинки на ляльках. Ну, можна без резинок вообще. Ну, всегда ці резинки. А, що тут? Ей, резинка. Треба її от так не можу. Ладно, як її винімати з цієї халепи. Так. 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 О. Угу, яка вона красива. Я вже не представляю. Ось така лялька, в неї блискуче волосся. Можна роздивитися ось тут. Дивіться. Ось така в неї пишна юбка, а під нею ось така юбка з бусинками. Ще в неї є очки, я їх зараз також відв'яжу.
Сережки, дивись на шиї. Бач, в неї виходить так, що вже всі подарунки розпаковані.
Да. Да.
Ожерелье теж є, да?
Да, вот такі підрукавчики я всегда
Сережки дуже красиві, дивись, в неї носочки теж там є.
Да, дивіться, ось такий в неї ще топ є.
Угу, клас.
Він, до речі, один і два ожерелья.
Ожерелье там покрути на його. Мені здається, що там на ньому теж бусинки, бачиш? Покрути. Покрути його вперед.
Ага, да. Ой, дивись, воно тут порвати трішки. Ось такі сері.
Воно не порвати, це щоб надівати і знімати, там має бути.
Сережки. Ось це така юбка, її можна зняти і останеться лише ось ця.
А це що такі рукавички ж?
Да, я дуже люблю. От в мене колись були такі.
Дивись, який в неї манікюр красивий, срібний.
Да, такі не серебристі, а білі.
Візьми на її ще волосся розчеши.
Дивіться, в неї, ну, волосся вообще блистить. Чорні ці пасма, вони блищать.
А
Сходи ще принеси її сестру,
Ага, зараз принесу.
Яку тобі вчора приніс. Ще один Дід Мороз.
Угу. Чому в світі два Дід Мороза? От я думаю, що дехто приносить Санта, а дехто Дід Мороз. От давайте надінемо на неї ті очки. Дивіться, вони такі з квіточками по бокам. І. Тьфу!
Будь здоров.
Дякую. Тьфу!
Будь здоров.
Дякую. І ось тут такий поясочок з квіточками, він такий приємний, пощупайте.
Давай нос. Де вони як пощупають? Та не видирай.
От би ви його пощупали через телефон, він такий приємний.
На, приміряй.
Стекло як настояще. Цікаво, це не стекло.
Приміряй.
Іде до мене моя лялечка.
Дуже красиво.
Да, дуже. Зараз я принесу її.
В неї таке. Давай попробуємо її поставити сюди.
Я зараз принесу її сестру. Ну, не сестру, а дочку.
Дочку.
Да. Ну, вона вже така доросленька.
Получиться в тебе?
Не знаю. Я не дуже це. А, я не.
От маленьке те на талію має надітись, а те на ножки. Ні, то ти правильно зробила.
Це велике.
Ні, ти правильно зробила. Так неправильно буде.
Ну, правильно.
Так неправильно, ти так теж не надінеш.
Не знаю.
Так, я ставлю на паузу.
Я почала.
Да.
Я ще покажу, ось така вона лялька, і це її дочка, вона також схожа на неї. Ось подивіться, на них одинакове волосся. Ну, це трішки ясніше. Ой, дивіться, по цій ляльки є такий логотипчик. Дивіться. Ось такий книжечка.
Книжечка.
Тут, ну, вона.
Написано про неї, да?
Угу. Як
Дарсі Блаш.
це її так звати? Фамілія, ну, її ім'я Дарсі, а Блаш це її фамілія. Ще в цій лялечки є ось така розчосочка. Вона жовтенька. Ось бачите така.
Угу. А в тої велика розчосочка, да?
Ось така. Порівняємо. Ще в неї є сундучок.
Це ж не від неї. Це ж не від неї сундучок. Це сестрички поділилися. Угу.
Ось дивіться, така в мене сестра Мироська, їй 3 рочки. Вона зараз тільки проснулася, вона ще трішки не проснулася. Ну, я проснулася. Оце Миросіні наклеєчки. Там все лежать дві наклеєчки. Ось такі. Да.
Дивіться, що моєї лялечки мені також дала Зоряшка погратися ось таким магнітофоном. Тут так крутиться диск, і він виймається. Типа вставляється новий і знов крутиться. Дивіться, ось цю розчоску я вже вам показувала. Я ще не показала, що в цій торбинці,
Коробочці.
Коробочці. Я вже з свої хати положила сюди всякі ось такий кексик, ось такий кексик і два напітку. Ось такий і ось такий. Добре, зараз ще вам дещо покажу і будемо переступати до секрета.
Ще ж ожерелье там в тебе фотоапарат.
Да, я знаю. Дивіться.
Шапочка.
Ось ще є така шапочка.
Для маленької лялі.
Так, оцю лялечку. Як ви вже поняли, що я показую її речі, а не її. Ось така вона шапочка в неї, типа вона така. От, дивіться, чудово.
Беретик. <laughs> Ну він дуже тяжко одягається, да?
Да. Дивіться, ось таке ожерелье.
Може, одінеш?
Ні, мені трошки ось таке ожерелье.
Чого? Тяжко? Давай я спробую.
Ні, я хочу. І ось такий фотоапарат. Тут якийсь малюнок.
Це типу фотографія висовується.
Так, вона не висовується.
Дай на мені. Ну вона не висовується, ніби він зробив фотку.
Давайте. І давайте приступати до другої ляльки.
Це що, Мирося вибрала цю ляльку?
Так.